Мрієте залишатися здоровими всередині та красивими ззовні? Здійснити це реально у фітнес-центрі «АртЛайф». Сьогодні сюди завітає телеканал ІНТБ, програма «З голови до п'ят». Жити наповну і насолоджуватися життям допомагають фізичні навантаження. І неважливо, який саме вид тренувань ви обираєте, прислухатися тут варто до свого організму та вподобань. Сучасний фітнес-центр під назвою «АртЛайф» у самому серці Тернополя пропонує своїм клієнтам фізичні заняття з комфортом і задоволенням.
Дослівний переклад – це мистецтво жити. Мистецтво жити – це вміння жити здорово, вміння жити радісно і щасливо. І для того в нашому залі пропонується регулярні заняття спортом, щоб кожна людина використала свої спортивні можливості якомога більше. Активний відпочинок, музика, фітнес, йога – це все для того, щоб кожна людина знайшла свій спосіб розвитку, свій спосіб реалізації в цьому житті і відпочинок. Перевагою нашого центру це є просторий світлий зал в красивому місті у центрі Тернополя. Зручна парковка, наявність дитячих клубів та є ресторан, де можна випити фреш, каву після заняття і поспілкуватися з однодумцями.
Обрати для себе заняття по духу в «АртЛайфі» не складно. Тут представлені по кільканадцять видів фітнесу, бойових мистецтв, танців тощо. До того ж тренуватися можуть як дорослі, так і малеча.
Мета нашого закладу – це популяризація здорового способу життя. Кожна людина, вона шукає для себе краще і рухається до кращого. І тому для того треба розвиток для самої людини. Напрямки, які ми пропонуємо, кожна людина вибирає для себе і шукає спосіб розвитку і реалізації себе. Ми пропонуємо через наш фітнес-центр АртЛайф шлях до себе. І тому пропонуємо багато методик. Нараховується двадцять одна методика, і це може, це може бути як нові напрямки, світові хіти, це як зумба і тайбо.
Різні методики центр надає для різної вікової категорії і для різного вподобання. Можливо, хтось хоче танцювати, для них пропонуються танці живота, арабські танці, є зумба, активний напрямок танців, руху, є данс-хол, є такий напрямок хіп-хоп хілс, це новий напрямок, заняття на каблуках. Для діток є ушу, заняття ушу, при тому, що це як для фізичного розвитку, так і для духовного розвитку дітей. Силове навантаження тайбо, є пауерфіт. Найпопулярніше зараз методика – це йога. І наш фітнес-центр пропонує декілька методик йоги і пропонує різні напрямки з йоги.
Для початку з'ясуємо, що ж таке раніше мало кому відома, а сьогодні вже досить популярна йога. Це давнє індійське мистецтво, яке допомагає досягнути гармонії тіла, духу та розуму. Із санскриту йога означає поєднувати. Давні йоги вважали, що для досягнення гармонії із собою та навколишнім середовищем треба поєднати тіло, розум і дух. Досягти цього можна за допомогою трьох складових йоги – фізичних вправ, дихання та медитації. Пози у йозі називаються асанами. За час існування йоги сформувався не один тип цієї практики. В арт-лайфі пропонують одразу декілька з цих видів.
Є в нас йога пробудження, зранку займаємося, є йога садхана і хатха йога. Йога є таким напрямом фітнесу, можна так сказати, яким ми займаємося в повільному темпі, більш усвідомлено. Ми кожний рух усвідомлюємо і кожен рух ми маємо, маємо відчути, зрозуміти, що ми робимо і як тіло відповідає на цей рух. І тому в заняттях ми робимо акцент на дихання. Через дихання ми приходимо з напруження, яке є в заняттях, на розслаблення. Так ми і вчимося в звичайному житті, вчимося так жити, з напруги переходити в більш розслаблений стан. І йога цьому вчить.
Як правило, дихання нам показує, в якому стані перебуває людина. Ми бачимо стан людини в диханні. Спокійне дихання – це завжди стан спокою, стан рівноваги, стан концентрації. То, що вчить йога.
Усі види йоги допомагають зосередитися на власному самопочутті, в реальному часі відчути своє «я» і жити у злагоді з внутрішнім світом.
АртЛайф – це мистецтво жити. Йога в тому числі вчить жити в тому плані, що це вміння жити здорово, щасливо і в кожному жити в моменті одного дня і відчувати, що це відбувається тут і зараз.
Крім контролю над диханням, хатха-йога дбає про здоров'я спини, стовбура нашого тіла, адже від її стану залежить положення всього організму, а відповідно й самопочуття.
Насамперед ми в тренуванні даємо акцент на поставу, на спинку. Це ми говоримо про те, що наша спина – це наша сила. І в тому плані ми і вчимося не тільки займатися і на фізичних вправах, вчимося більш гнучкості і сили, але ми ще в заняттях вчимося і правильної постави, правильному ходінню в звичайному житті і правильно стояти. Це дуже важливо.
Якщо вам до вподоби східна культура, але ви надаєте перевагу більшому силовому навантаженню, спробуйте бойові мистецтва. Поєднавши аеробіку та бойове мистецтво, тайбо увібрало в себе усе краще зі східних і західних спортивних культур. Цей вид тренувань успішно бореться із зайвою вагою, розвиває координацію рухів, зміцнює імунітет та покращує реакцію. Програму тайбо заснував семиразовий чемпіон світу з карате, власник чорного поясу сьомого рівня в теквондо, чемпіон Америки з боксу, а також голлівудський актор Біллі Бенкс. Саме спорт і міцний бойовий дух допомогли зірці здолати хворобу, через яку в дитинстві йому не вдавалося читати і писати. В арт-лайфі тайбо займаються не лише у залі. Група активно тренується просто неба під час подорожей в наймальовничіші куточки України.
Також покращить форму вашого тіла, а разом з тим й здоров'я новий вид аеробіки – фітбол-аеробіка.
Фітбол-аеробіка – це гімнастика на великій кольоровій кулі. З успіхом застосовується для корекції фігури. Тобто події цей вид фітнесу схожий на іпотерапію, лікування верховою їздою.
Фітбол-аеробіка лікує чимало захворювань сполучної та м'язевої тканин організму, внутрішніх органів і бореться зі стресами.
Корисний людям, які страждають артрозом і остеохондрозом, що повністю знімає навантаження з ніг і суглобів, укріплює м'язи спини і черевного пресу, формує поставу, покращує сон, перш за все, благотворно впливає на травневу систему, нирки, печінку, покращує вестибулярний апарат, що не менш важливо для людей похилого віку. Завдяки цим тренуванням ми можемо зняти стрес, заспокоїти нервову систему і, звичайно, зарядитися позитивними емоціями.
Поєднати фітнес із танцями. Гадаєте, це нереально? Нова спортивна програма «Зумба» пропонує вам заняття під латиноамериканські, іспанські і навіть африканські ритми. Винахідником зумби є хореограф Бето Перес. Якось він забув принести на заняття з аеробіки музичні диски, тому вирішив використати свої улюблені мелодії сальси і самби. Після такого тренування його учні відмовилися займатися під звичайну музику. Так, наприкінці вісімдесятих років у країнах Латинської Америки з'явилася зумба. Через десятиліття ці танці захопили Сполучені Штати, а вже звідти зумба поширилася по Європі, Австралії, Канаді. Тоді ж новий напрямок фітнесу отримав і свою офіційну назву – зумба. На колумбійському молодіжному сленгу це слово означає «швидко рухатися».
Зумба – це танцювальне заняття в стилі запальної вечірки. В зумбу поєднується багато стилів танців популярних, таких як сальса, мамба, навіть е, тайбо, хіп-хоп, денсхол.
Крім задоволення, зумба дає організму чималу користь. Вона сприяє схудненню, розкутості, підтримує тіло в тонусі, дозволяє відчути себе сексуальним і привабливим, покращує настрій, дає змогу постійно вдосконалювати свої вміння.
Чим вона хороша? Тобто вона піднімає і настрій, вона і коректує фігуру, і покращує здоров'я. При зумбі всі види групи м'яз вони скорочуються і будують хорошу тілобудову. тілобудову. Тобто е, дівчина, дівчини починають вироблятися красиві форми, і тим зумба і популярна, тим, що можна і скинути вагу, і покращити настрій, і добре провести час.
Хочете подивитися, як билися китайці шість тисяч років тому? Професійний тренер з ушу пропонує вам не лише побачити, а й самим спробувати це мистецтво. Заняття з ушу у фітнес-центрі «АртЛайф» проводять для наймолодших клієнтів. Загалом назва ушу китайською означає «бойове мистецтво».
Це чітко бойове мистецтво. Ну, єдине, що воно в себе включає, ну, не тільки поєдинки, тобто вміння там битися, захищатися і так далі. Е, включає як і духовний якийсь розвиток, тобто мораль, е, вміння поводитись в суспільстві, ну, з іншими, з навколишніми і так далі. Аналогічно і велику увагу приділяємо здоров'ю. Як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Щоб навчитися вдарити кулаком, спочатку потрібно, щоб, щоб кість руки вона була крепкою, правильно? Тому що якщо при ударі вона не буде крепкою, вона просто десь собі заскользне, ми маємо зразу травму руки. Точно так само і з цим нашим тілом. От. Е, і тепер, якщо брати, е, якщо брати конкретно там, до наших занять, особливо дітей, е, то в першу чергу дітей це є фізична підготовка. Тобто ми готуємо тіло, щоб тіло дитини було здоровіше, щоб було міцніше і так далі.
У фітнес-центрі «АртЛайф» під час занять ушу практикують індивідуальний підхід до кожної дитини. Загалом це бойове мистецтво розвиває у всіх, хто його практикує, правильне дихання, яке забезпечує киснем весь організм, тренує вестибулярний апарат, що дозволяє дитині точно координувати рухи і покращує відчуття рівноваги. Після занять діти стають більш дисциплінованими, відповідальними і розвинутими, розповідає тренер. Найпоширенішою є думка, що починати займатися ушу краще у віці від шести років і старше. В цей час дитині потрібно звикати до відповідальності та самодисципліни, які потрібні в школі. А тренування допоможуть не тільки цікаво і з користю провести вільний час, а й розвинути необхідні риси та швидко вписатися в шкільну систему.
Це, у свою чергу, забезпечить увагу на уроках і, відповідно, кращу успішність. Проте голова Тернопільського осередку Федерації ушу України Ярослав Бойчук вважає, що починати практику можна й раніше.
З того віку, як тільки дитина захотіла займатися, я думаю, що вже їй можна займатися. Тому що для дитини будь-яка зарядка, фізкультура, скажімо так, вона вже є корисною. Ну, якщо подивитися зараз е, сучасний світ комп'ютеризований, де сидять діти тільки за комп'ютерами і е, починаючи з якоїсь постави, хребет і, і так далі, закінчуючи зором, іншими там психологічними травмами і тому подібне, то е, ну, ви бачите, що відбувається. Тобто будь-яка фізкультура з будь-якого віку, вона вже є корисною. От. Е, якщо брати наші заняття ушу, то тут аналогічно ми ще додаємо вправи на координацію, координацію руху, вправи з гімнастики, акробатики е, і так далі. Ну, аналогічно якимось вихованням моральних рис е, дитини. Тобто потихесенько вони вчаться поважати інших, поважати колектив, бути в колективі, е, відчувати, що є командна якась робота. Найбільше зміни е, ну, мені подобаються ті, коли приходять батьки і говорять, що, наприклад, моя дитина почала складати свої речі. Вже не просто розкидає свої речі, а вже складає. Та моя дитина почала пропускати десь там вже дівчат перше, в, якщо це про хлопчиків, там якесь приміщення, стала десь вихованіша, щось хоче допомагати на кухні, наприклад.
Не дивлячись на те, що бойові мистецтва частіше вибирають хлопчики, ушу є прекрасним способом розвитку тіла та духу і для дівчаток. Для юних любительок бойових мистецтв є спеціальні програми, в яких зменшено навантаження і кількість повторів. Нерідко дівчата показують у цьому спорті не гірші результати, ніж хлопці. Маленькі хлопчики та дівчатка можуть спробувати себе і в балеті. Нещодавно у фітнес-центрі відкрили школу «Анжеліна Балерина». На заняттях дітей навчають тонкощів балетного мистецтва і як гармонійно поєднувати рухи з класичною музикою. Завдяки балету в ранньому віці у дітей закладається правильна постава, виправляються викривлення хребта. В учнів формується відповідальність до занять і, звісно ж, повага до мистецтва. На уроках балету вчать основні позиції рук, ніг, постановки корпусу, маленьких класичних форм, етюдів, адажіо, варіації, знайомлять із професійною термінологією, історією розвитку балету. Діток приймають у групи від трьох до шести, від семи до десяти та чотирнадцяти і старше років.
Із зарядом енергії та фізичною силою залишаємо фітнес-центр «АртЛайф». З вами була програма «З голови до п'ят». Зустрінемося на телеканалі ІНТБ через тиждень.